Роман Васильович, ми вас вітаємо з перемогою, з проходом в третій попередній етап Кубка України. Ну, цікаво було почути ваш коментар по цій грі.
Ну, м, якщо рахунок три нуль, тому тут коментувати, ну, мабуть, <laughs> нема чого, бо сьогодні Кудрівка дійсно, особливо перші двадцять хвилин, ну, була на голову сильніша за суперника, і тому я можу тільки привітати хлопців, футболістів еф ка Кудрівка, бо вони сьогодні показали дійсно гру, яка заслуговує того, щоб ми були у третьому раунді Кубка України.
І ми, ми вас вітаємо з цим. А, футбольний клуб «Кудрівка» в професіоналах – це нове ім'я, новий футбольний клуб. Ви тільки в кінці червня отримали ліцензію, атестат для виступів у другій лізі, заявилися. А, кілька слів розкажіть, який е, ваш клуб е, і ви як президент клубу ставите перед командою, перед клубом на цей сезон у другій лізі?
Ну, м, дивіться, е, перед командою, перед, е, тренерами, перед адміністраторами, спортивним директором, футболістами, е, перш за все поставлена задача, м, щоб ми, е, увійшли в когорту професіоналів, е, і стали, м, частиною, е, їх. А далі будемо ставити задачу вже, е, по, е, закінченню, мабуть, е, першого кола, м, другої ліги. Потім буде вже поставлена конкретна задача, буде зрозуміло, куди ми рухаємося, як ми рухаємося, але для початку ми, е, все-таки, м, як кажемо, станемо своїми серед професіоналів, а потім вже будемо розуміти, е, як нам рухатись, бо насправді дуже тяжко, е, і структуру вибудувати, вибудувати, і, м, поле підготувати, і футболістів підібрати тих, які відповідають друзі, другій лізі. Тому, м, будуть, е, задачі поставлені, е, більш за все, після першого кола, м, другої ліги.
А, Ваш клуб, в принципі, існує вже достатньо давно. А ви, як президент клубу, м, як давно прийняли ось це рішення і зважились на те, щоб із аматорів перейти в професіонали?
Мені сьогодні це питання, е, задавали, мабуть, разів десять, да? Я чітко навіть, е, зараз не можу відповісти, от, е, коли це сталося, як це сталося, але ці мрії були, ці мрії давно вже, м, е, ну, мабуть, після Київської області, коли ми виграли чемпіонат Київської області, ми зрозуміли, що ми можемо рухатися далі.
Апетит прийшов під час їжі.
Е, ну, мабуть, так, да. Потім, е, був, е, чемпіонат, е, серед аматорів, е, один сезон, інший. Ми зрозуміли, що ми можемо, ми можемо рухатись далі. Ми прийняли рішення в двадцять першому році все-таки, е, будувати структуру, будувати команду, колектив для, м, професіоналів. Ми почали збори, е, перед початком, м, війни, перед початком російської агресії. М, ну, тоді якраз це двадцять перший рік, мабуть, і був початком, е, формування ідеї все-таки, м, колективу Кудрівки як професійного клубу.
А, якщо можна, дайте відповідь на це запитання. Тренером команди був Олександр Бабар, правильно? І взимку у вас відбулася зміна головного тренера. Коли був Кубок Мунтяна, якраз команду очолив Сергій Даценко. От чому ось така зміна відбулася?
Ну, дивіться, кожна команда, вона має якусь історію, має свій шлях, і команди розлучаються з тренерами, команду покидають футболісти з тих чи інших причин. Або професійно не підходять, або інші причини є, які заважають.
Це свідоме рішення.
Тобто це було свідоме рішення, це було рішення, ну, тренера і президента. Ми абсолютно нормально спілкуємося, ми абсолютно залишилися в нормальних відносинах. І він розуміє, чому він не в команді, і я розумію, чому він не в команді. А саме головне, що команда розуміє, чому так відбулося. І на сьогоднішній день еф ка «Кудрівка» задоволена головним тренером. Команда виконує ті завдання, які перед нею є на сьогоднішній день. Футболісти розуміють тренера, тренер розуміє футболістів, президент розуміє е- тренера, які сьогодні є прохання, вони виконуються, є підбір футболістів, тих, які на сьогоднішній день відповідають друзі, другій лізі, які відповідають за виконання завдань. Тому те, що відбулося в команді, ну, це нормальне явище для професійного футбольного клубу і, ну, якось так.
І заключне питання по комплектації. А так, команда вже почала сезон в професіоналах, а в команді є кілька хороших досвідчених гравців, там Воротар Крикнін, там Чепурненко, Коваль сьогодні гол Красень забив. А ще трансферне вікно відкрите до, до кінця літа. Команда буде ще підсилення? Будуть, будуть ще новинки, хто, хтось прийде ще в команду на підсилення?
Звичайно, прийдуть на підсилення, звичайно, ми працюємо в цьому напрямку, ми не зупинялися, і футболісти про це знають, що конкуренція буде, конкуренція буде на протязі всього цього періоду до закінчення трансферного вікна. Ми зараз з деякими командами вищої ліги працюємо на предмет співпраці, на предмет подальшої роботи і налагодження якихось партнерських зв'язків. Плюс у нас є футболісти, які грали і були у нас раніше до початку війни. Тому, звичайно, ми працюємо над цим, і у нас є ряд футболістів, які по тим чи іншим причинам ми зараз не можемо заявити, але вони є в команді, є з Ворскли Гармаш і інші футболісти, які ще контракти не підписали, але ми ведемо їх і, можливо, в найближчий час вони стануть повноцінними футболістами Кудрівки.
Що ж, ми будемо і далі спостерігати за цим новим цікавим проєктом уже в професіоналах. А для початку зараз вітаємо вас з перемогою і виходом в третій етап.